У 2002 році на тому березі прозвучала одна пісня.
Ми прикарпатці сильні духом.
А на другий рік в Києві на День Незалежності у в'язанці мелодії для військового параду була включена ця мелодія. Ми, українці, сильні духом, відважні й мужні вояки, свого народу вольні слуги, землі своєї захисники. Випала така нам доля, нам такий судився шлях, захищати небо й поле, синьо-жовтий стяг. Випала така нам доля, щастя нам таке дано, захищати небо й поле, синьо-жовте знамено. Йдемо в колоні три-чотири, під нами аж земля гуде, ведуть нас мужні командири, на світі кращих нема ніде. Випала така нам доля, нам такий судився шлях, захищати небо й поле, синьо-жовтий стяг. Випала така нам доля, щастя нам таке дано, захищати небо й поле, синьо-жовте знамено. Третій стовпчик не вийшов. Не можна було ніяк добути, він не йшов і нема.